<laughs> Оце, каже, клас, да? Так, помічники всі в зборі. На вулиці погода не дуже сприяє тому, щоб там гратися, то вони тут усі. Аватар спостерігає, як Шая грається. Давайте, ану, нападіть на того бандита. <laughs> Таке чудо. Зранку оце набігається з котами так. Потім відпочиває все. Після обіду в нього тиха година. А до обіду оце нельзя його заспокоїти. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ну що, сьогодні погода така сувора. <laughs> Засніжило так капітально, морозець такий, не знаю, до мінус десяти, напевно, що. О, і так, на вулиці нічого такого зробити, ну як, не зможеш. Треба швидко там по господарству спорядкував усе. І є трішки роботи ось в кормоцеху. Зараз потрібно підмолоть деякого вида корму для курочок. Вчора підмолов уже свиноматкам, а сьогодні зранку ще для того, щоб роздати курочкам хватило, а зараз підмелимо. І там в коментарях запитували на рахунок змішувача, там млина. Трішки ще раз покажу, розповім. Вовремя зарізали ми кабанчика. Прям чудово. <laughs> Встигли, супер. Бо по такій погоді, ну, це було б е, жорстко. Умов практично ніяких. Е, уже в подальшому, якщо там будемо займатися більш, так скажемо, цією справою, зарізами більш частіше, о, то потрібно, звісно, готувати якесь місце, облаштовувати, і вже потім буде воно все якось до ладу. А так воно як на колінки, це, звісно, ще та справа. Ну, але нічого, з допомогою, <laughs> завдяки допомогі брата ми це все діло швидко, так скажемо, закінчили.
Е, на рахунок ваги, <laughs> ну, в коментарях там, хто вже більш професійне око має, ті відразу написали, що там немає такої ваги. Все вірно, <laughs> там такої ваги немає, там максимум було сто тридцять кілограм кабанчику. Е, то е, такий жарт просто був. <laughs> Так що трішки-трішки так е, вирішив пожартувати. Банда відпочиває, наші відгодівельнички. Зараз хочу показати, якщо вдасться, ну, думаю, вдасться, кабанчика, того, якого ми кастрували. Перед цим я показував відео, що в нас був внутрячок тут, але нам пощастило, і сім'яник його був не всередині, а під ногою. І дружині Валі також пощастило. Цю всю процедуру ми зробили також з братом разом, швидко і без ніяких, так скажемо, труднощів, тому що два мужика є два мужика, а так це все діло прийшлося б Валентині, ну так, я думаю, що нелегко. І мені б теж, тому що там прийшлося б щось якось мудрувати, прив'язувати, якось там закріпляти. А так ми нічого не прив'язували, е, просто так руками тримали без ніяких проблем. Е, ось він лежить, напевно, що саме крайній в нього п'ятно за вухом. Операцію переніс чудово, без ніяких проблем. Трішки набряк був е, на слідуючий день, а потім ось уже це, коли було в суботу, тихо-тихо, лежи, лежи, он видно. Якщо зараз ми приблизимо, лежи, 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 чітко лежиш. Ось. Ось, бачите? Ось отам у нього був сім'яник. Трішки руки трусяться. Селфі-палку не взяв. Ось, бачите, отам ми все видалили. Ну, як звичайна кастрація відбувається, коли ось сім'яник знаходиться в тому місці. Все проводиться як просто звичайна кастрація. Все. Тільки сім'яник уже був такий доволі великий. Я його видалив, канат обов'язково, сім'яний канат обов'язково перев'язав. І шкіру потім також зробив три, получається, шва. І все. Ось він себе так почуває, набряк уже практично набряка немає. Все чудово, вкололи йому в день операції амоксицилінчик. І все. Да? Все добре.
Ось так. Наш пацієнт переніс всю цю процедуру без ніяких питань. Знаходжусь якраз в цьому приміщенні, ну, уже не втримався. Хотів це вже в слідуючому відео зняти і окремо показати про зміни, які відбулися, ну, але вже трішки так затравочку таку. Ось, залишилася у нас, тут у нас був Льолік і Кнопа, залишилася одна Кнопа у нас. Льоліка нема. Тому що <laughs> зарізали ми Льоліка, а не Гвоздика. Ну, Гвоздика також нема. Ну, про це вже в слідуючому відео. Знову у нас тут повна яма. І виносимо це все діло відер... відерцями поки що. Дуже швидко вже набирається, раз в два дні. В два, в три по-різному. Потрібно це все діло забирати. Так що як тільки стане на погоді, тільки весна розпочнеться, і зразу будемо і тут облаштовувати систему зливу, робити каналізацію. В тих інших приміщеннях все це діло вже організовано. Можливо, хто не бачив із нових підписників, зайдіть, подивіться, там є на каналі відео про це, як ми облаштували каналізацію і систему зливу із усіх приміщень. І тепер воно працює, та ну, повна яма, сьогодні зранку зайшов, пробочку витягнув. Три секунди, пробочку назад закрив, все, справу вирішено. А ось тут приходиться <laughs> так трішки, е, де, ну, один раз в два-три дні це все діло вручну виносить. Ну нічого, все це діло ми облаштуємо і тут. Е, Звісно, завдяки знову ж брату, за що йому велика дуже подяка. Розчистили ми там яма, був погріб такий старенький, засипаний мусором. Все це діло ми розчистили, ну вірніше не ми, а він розчистив. А вже далі я, я займався там іншими справами на той час. А далі, звісно, вже там всю систему е, дороблював і, виходить, ну, підключав, уже підсоединяв, е, бив отвори в приміщеннях, е, ну і це все діло, звісно, облаштували. Облаштували, ну, але завдяки тому, що яма була розчищена. Так що, Андрюх, тобі велика-велика подяка. Тримайся. Ми знаємо, що дуже тяжко закінчується твоя відпустка, і ти знову йдеш в бій, йдеш на передову, в окопи. Погода дуже зараз тяжка і всім нашим захисникам нелегко. Так що підтримуємо, як хто може, донатимо і обов'язково, тому що, ну, потрібна, потрібна ця допомога нашим хлопцям і дівчатам. Так, сеч винесли, все. Зараз переходимо до приготування корму. Значить, працюю я на ось такому обладнанні. Знаходиться воно у мене вже рік, десь плюс-мінус, ну от десь рівно рік. І нарікань ніяких, працює все чудово. Були деякі проблеми, і вірніше не проблеми, а нюанси. Я розповідав трішки із мішком для збору пилу. Ось він, як бачите. Немає у мене тут можливості е, поцепити його так, як потрібно, вертикально, щоб він висів чітко, рівно. Висить він у мене зараз ось під таким кутом. Ну, на даний час все працює чудово. Раніше, коли не було ось цього бункера, а відбувалося все завдяки, тобто зерно забирав я, е, ось тут стоїть у мене труба і ось такий заборний, виходить, як концевик, який я опускав в саме зерно, і воно його, так скажемо, засасувало. Засасувало в млинок, млинок подрібнював і, виходить, потрапляло вже у змішувач. І проблема була в тому, що мішок для пилу дуже швидко, дуже швидко забивається і не вистачає йому потужності для того, щоб, виходить, засосати зерно. І приходилось часто-часто чистити цей мішочок. Думав зробити тут коліно, як ми тоді вирішували цю проблему з вами, з підписниками, що тут я думав зробити таке коліно, ось таке, і прицепити мішок і опустити його донизу. Або хотів вивести це все діло на вулицю. Ну, до цього, як бачите, діло й не дійшло, все працює чудово. Тоді, коли з'явився ось цей бункерок, все. Після того проблеми ніякої немає. Потрібну кількість зерна засипаємо в цей бункер, відчиняємо заслонку і процес пішов. Нічого не забивається, нічого, так скажемо, не сприяє тому, щоб воно щось там не працювало. Працює, ну, я ж кажу, все клас. І приготування корму зараз займає дуже мало часу, і працювати просто одне задоволення. Це обладнання фірми ТехноМашСтрой. Ось.
ТехноМашСтрой. Значить, е- змішувач на триста кілограм корму. Іде бункерок цей, точно не пам'ятаю, ну, здається, на сто п'ятдесят кілограм сюди я засипав, входить з легкістю. І млинок. Млинок у мене, двигун стоїть на чотири кіловати, трьохфазний на триста вісімдесят вольт. Тобто не двісті двадцять, тому що е, часто запитують, а як буде себе почувати млин, якщо на двісті двадцять, і змішувач, якщо на двісті двадцять, не знаю, як вони будуть працювати і як вони будуть, е, так скажемо, е, виконувати свою функцію. Ну, ось оці, що в мене є, агрегати на триста вісімдесят, то працюють без ніяких нарікань. Е, нічого не міняв, ні ножі, не переворачував ще і не заглядав туди. Ото один раз відкрив, коли приїхало воно, передивився, як воно, що там до чого, чи все правильно, чи нічого не потрібно там, так скажемо, піджимати, зажимати, дожимати. Все там було чудово, нічого ми не робили. Назад я зачинив е, цю кришку і все, більше я туди не лазив. Е, да, звісно, чотири кіловати маловато на даний е, момент, звісно, б я би брав, то взяв би на сім з половиною кіловат. З двигуном млинок, щоб був на сім з половиною кіловат. Тоді я побоявся, що не вистачить у мене потужності, е, ну, на подвір'ї тут. Але <laughs> вистачило б, вистачило потужності, потрібно було брати на сім з половиною кіловат. І відбувалося б це все, ну, набагато швидше. І, виходить, я міг би заслонку відчиняти, ну, набагато більше. Так, я орієнтуюсь, ось амперметр, і тобто на цей двигун при триста вісімдесят, получається, вольтах не більше восьми ампер. І от я регулюю заслонкою, дивлячись по амперажу. Якщо ампераж тільки зростає більше восьми ампер, все, потрібно прикривати. Ну, але заявлену, получається, потужність, заявлений, заявлений, получається, кількість зерна він пропускає. Тобто чотириста кілограм за годину по пшениці він легко. Легко. Я заміряв, навіть там трішки більше в мене виходило, десь чотириста двадцять кілограм по пшениці. Ну, звісно, що ячмінь менше, кукуруза десь так само плюс-мінус. Ну, тобто, все працює, все чудово, нема ніяких питань.
Більшу потужність, було б це швидше, було б краще. А так, виходить, що якщо відчинити більше заслонку, то він просто починає зупинятися. Він бере нагрузку там дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять ампер і все. І по двигуну я чую, що він просто зупиняється. Просто він і все. Ну, тобто цього робити не можна, тому що двигун вийде з ладу і ми його просто спалимо. Ну, а так, а так нема ніяких питань. Е, значить, тут стоїть двигун у нас два і два кіловата, здається. Е, да, два і два кіловата стоїть двигун, тут ось написано. Якщо на такому змішувачі йде на двісті двадцять вольт е, двигун, то там він буде трьох кіловатний. У мене на триста вісімдесят, то він йде два і два кіловати. Габарити ось. Габаритні розміри даного змішувача. Тому що мені, щоб його сюди занести, прийшлось <laughs> вирубувати, виходить, отвір додатково ще в дверях. Ось, як бачите, зараз ось відрізняється щекатурка, тут ми ще не побілили. Ну, тобто, такої форми, як змішувач, нам прийшлося тут вибрати, вирізати у дверях рамку, все це забрати діло, вибити кирпич, занести, все це діло заложити і приварити на місце рамку. Ну, та нічого страшного, це там. На протязі двох годин і все це діло облаштували. Ну ось, і таким чином працює все. Просто-просто, ну, супер, супер. І я задоволений. Обладнання. Просто те, що в мене було раніше. Е, ну, саморобний, млинок саморобний, працював він теж на ура, і більше десяти років він пропрацював, ніяких нарікань. Змішувач в мене також там був, е, як, так скажемо, е, я його сам робив з нуля. І, ну, потрібна була подача, потрібно було щось там організовувати, змішувач засипався вручну, я трішки це діло позасипав, а потім все кинув і змішував уже до подрібнення, і подрібнював, і, ну, змішувачем не користувався. Тому що е, засипаю подрібнювач вручну, потім з подрібнювача вручну засипаю змішувач, і змішувача е, вибирай, вези там, де в мене було, де зберігалися корма, вези туди, там вручну вибирай. Ну, тобто це було в мене чотири перекидки. Тобто, якщо тонну мелю, то виходить чотири тони я перекидую руками. Ну, таке було собі задоволення, не, скажімо так, не із легких. Цей млиночок, ця, е, як я казав, е, ой, не пам'ятаю вже, кавоподрібнювач, кофемолка. <laughs> Ой. Ну, я нею не користуюсь. Не користуюсь. Дивлюся, що воно в мене постоїть, постоїть ще трошки, та, можливо, продам її. Не знаю, поки що. Поки що стоїть. Там двигун нуль дев'ять, і хоча е, купляв як чотири кіловати <laughs> заявлено було, а насправді там нуль дев'ять або один і один, та немає, мабуть, і одного кіловата. Так що все, розпочинаємо. Підважуємо на вагах потрібну нам кількість зерна і відправляємо все це діло в бункер. До нашої кукурузи в бункері відправляємо необхідну кількість пшенички і подрібнюємо дану зерносуміш. А тим часом, коли воно буде подрібнюватися, ми відважуємо необхідну кількість білкової сировини. Це макуха соняшникова і макуха соєва. Далі відважили необхідну кількість всіх інших нам інгредієнтів. Так, дріжджі кормові, далі крейда, далі підкислювач сорбент премікс. Премікс використовую ось, запитували, який премікс для несушок. Фірма Ава, Ава Чік для промислового стада яєчних курей. Ось, оце премікс. І останнє це у нас олія.
Олія соєва. Все, всі ці інгредієнти зараз ми загружаємо в змішувач і на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин ретельно вимішуємо. Також зараз використовую ще один інгредієнт, ось гемоглобін крові. Забув сказати і показати. Поки змішувач наш вимішує, ми в цей момент готуємо інші рецептурки, які нам потрібно. На ваги, ну все в такому ж порядку. Зважуємо на вагах і засипаємо в бункерок. Тобто готуємо, зернову групу засипали, підготували нашу білкову групу, макуху соняшникову, макуху соєву і чекаємо, поки е, змішувач наш вимішає. Вимішав, ми з нього забрали корм. І все, включаємо млинок і працюємо над іншим раціоном. І таким чином відбувається все, ну вже на автоматі, все дуже швидко, і приготування корма займає, ну, пару годин, і все, всі види корма, які я використовую, приготовані. Ну от і все. сто кілограм корма ретельно вимішаного готово до використання.
Курочки наші дуже добре його споживають. І яйценоскість зараз дев'яносто відсотків в середньому, плюс-мінус. Ну, а на цьому поки що все. Ось таким чином сьогодні з вами трішки попрацювали, приготували корм для курей. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.